Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, а це Lost Brother, загублений брат. Давайте грати. Ігра була безплатна. Ну, вона цього була платна, десь так пару доларів коштувала, а вона стала безплатною, так що вирішив пограти. Якесь там число, п'ята година або ранку, або вечору. Е, наші батьки пішли на... Ой, коротше, з прикладу. Наші батьки пішли на відпустку, тож ми з братом Бруно одні вдома. Атмосфера просто неймовірна. Ніяких обов'язків, просто відпочинайте, відпочиваю і, нашло, і насолоджуюсь життям. Е, так, Space. Чому все мовчить? Окей, ми встали. Ага, ру... Посідань нібито немає. А ні. Є, є, є. Так. О, немає. Правою це є в нас зум. Так, давайте подивимося, що в нас. Закрито, закрито, закрито. Коротше, ми в своїй же хаті закриті. Що? Містер Пропер? Так. Е, піка. Я не знаю, що це таке. Схоже на якісь крекери. Боже, свині, піцу порозкидували. А що мені робити? Якась книжка? А, йой, тут на букву І треба, йой. Ага, це наш брат. Давайте розглянемо всю хату. Туалет. Е, ванна якась трохи дивна. І кімната батьків, як я розумію. Дивіться, яка у нас гарне фото батьків. Ужасне. Так, е, привіт, братішка. Бро! Е, як то? Як це сказати? Брате, вдома у Скотта вечірка. Я можу піти там, так? Я б не заснув, якби ти на вулиці було так пізно. Мама вбила б нас обох, якби ти створив проблеми. Будь ласка, брате, я... Якщо я загублюся цю вечірку, я не зможу йти до школи наступного разу. Вони сміятимуть з мене, що мені не дев'яносто... А... дев'яносто? Я... Що я не пішов? Боже. Е... Це це буде. Е, да.
Якщо мене там не буде, я впевнений, що якийсь ідіот обов'язково з нею зв'яжеться. А, це по якоїсь дівчини. Добре, ну йди туди. Каже, та хай до кінця договорить, мене це бісить. А хоча б раз не... А хоча б раз не беріть сміливості, соромтеся її. Коли я був у вашому, у вашому віці, у мене було дві подруги. І бути вдома, як мінімум, в... Е, як то? A M P M, я не знаю, чекайте. Я зараз ще подивлюся, чи то A M, чи P M. Просто розумію, хочу зрозуміти, яка це година. Ранку ж. Коли два тридцять ранку. М-м-м, пізно доволі. Дякую, ти найліпший. Фу. Так, е, ну все. Ту-ту-ту. Шафу не можна відкрити, це сі копає, ну все, сюди. Що, суки? Коротше, треба позбирати сміття, як я розумію. Який жахливий безлад. Я хочу викинути це смітник. Це безлад? Це безлад чи ні? Так. Що, що я роблю? Що, що я роблю? Я не розумію. Я і не ж... О, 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 о. А, зарахував. Все, лежи піка. Е, фляжка це безлад? Так, буде безлад. Ну, давайте приберемося. Я все ненавиджу, коли брудно в кімнаті. Реально. Він щось прям починає бісити дуже це. І саме головне, що якщо я іменно в цій кімнаті живу, якщо в когось іншого там в хаті, мені все одно взагалі. А якщо іменно в мене, тоді я тупо такого не можу допустити навіть. Я обов'язково мушу прибиратися. Тому що мені, не знаю, він на мене просто тисне оцей весь безлад. Добре, тепер... Зараз прикладу. Тепер моє улюблене шоу зараз буде на шостому каналі. Давай дивитись, давайте дивитись. О, о, моє любиме шоу про котів. Мене щось впало там в іншій кімнаті. Моє любиме шоу про котів, моє любиме шоу про котів. Які кроти, я не розумію. Що я говорю? Коти. Не кроти. Боже. Окей. Ми пішли спати. Заснув прям з телеком. Три п'ятнадцять. На телек заглючив, капець. Чорт. Третя ранку. Дай буде знімі, чи мій брат повернувся. А ну йди сюди, гадьониш.
Е... Тато мене тупо витре. Я думаю, що ключ від машини в спальні батька. Е, Коротше. Так. Я не вживаю такі слова, які вживає головний герой. Через те, що мені китайці заборонили. Будемо так, давай далі. Коротше, ми взяли ключі від машини, тому що наш брат не прийшов. Він нас спізнився на цілих тридцять хвилин. Загублений брат. А, це тільки початок гри. Окей. Я просто не знаю, скільки гра проходить. Через що хтось її пройшов п'ятнадцять хвилин, а хтось її пройшов за тридцять. Кайф. Велика подяка. Добре, ви дасте мені пограти.
А руна полонина, руна полонина, не дуриня біля вина, бо я не дитина. Ай, дуриня біля вина, бо я не дитина. Ай, бідненька.
Ще трошки. Капець, я зупинив так мощно. Окей, нарешті я тут. Я надіюсь, я його знайду. Так, мужик. Що ти робиш? А, тобі все одно. Я думав, що вмію водити. Я ніколи не буду пити в цьому довбаному житті. Я дуже вибачаюсь е, за запитання. А ви не бачили мого брата? Він вдягнутий в чорне. Е, що? Коротше, коли музика закінчиться, на вечір... на вечірці десь з'явиться. Боже, що за свині тут живуть? Де таке можна? Я... Піца тут! Я не... Як то? Я не доставщик. Я шукаю по свого брата. Де втік? А? Піца тут? Піца, хочеш сказати, тут? Я тобі зараз дам піци. У мене щось пішло на вайбер. Так. Чому тут в туалеті лежить orange juice? Так. Е... Братан, не бачимо брата. Ти когось шукаєш? Вибачайте, зроби мого брата. Він має бути на цьому світі. Ти маєш на увазі Бруно, твій брат? Е, так, я не розумію, що він сказав. Е, коротше, я думаю.
Ага. Кожен щось там сказав, де наш брат? Окей. Так і що й казав. Підвал? Це не мій брат. Е, worst party ever. Найгірша вечірка, га? Виглядає ужасно. Я, я просто шукаю Бруно. Ви знаєте, де він? Ой, як багато тексту. Вони пішли назад. У мене є ключ від бучних дверей, можна там поставити. Але спочатку принести мені дві пляшки коли, будь ласка. Ех. А в баню не хочеш піти? Та йой, давайте, не знаю, там. Як то, відбілювателя змішаємо з orange juice ом. Чимось там ще. О, Джонні, пу, бідний Бруно. Що це таке? вісімдесят доларів, що? Окей. Відкрийте двері. Окей. Окей, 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 кола. Давайте їм до тої коли, не знаю, там щось домішаємо. Щоб ми поменше вимахувались. Бруно, я знаю, ти тут. І мене не зупине, я себе найду. О, прекрасно, сам дамо їм якусь пляшку з підлоги. Та тепер можна дати їм ті от пляшки. Напийте. Ключ є? Так, нам дали ключ. Давайте підемо. Відкриємо двері і знайдемо мого брата. Ми вже стільки часу, часу шукаємо. Вони мені навіть не подякували. Так нечесно. О, Бруно, я надіюсь, ти не згубився десь тут. Чекай, це хіба не твій рюкзак? Я не хочу допомагати. Так. Боже, що за свинарник, реально? Мужик. Крутий. Як то басейн? Якби це не було облажено, я б у ньому, я б купався б в ньому. Та нормальний, йо-моє, що тут людина валяється? Йому нормально? Ні, просто таке запитання. Я вибачаюсь, я шукаю свого брата, ти не бачив його? Е, е, я не знаю, де він, але... Скажи, дайте. Тут багато людей, майже всі сонні. І ми всі пішли. Чи ти пам'ятаєш, що останній час його бачив? Хм, ні, ні, я дуже довго не бачив, я спав. Добре, дякую тобі. Що за лузер? Згоден. Тобі нормально, мужик?
Я, я ж похвилююсь про свого брата. І де той парацетамол сховався? Хм, правда, де він? Він пустий! Так, капець. Все, був брат, нема братана. Я так подивився і от. Як я цьому взагалі догадатися, не розумію. Що це таке? Ну, окей. Ой, тут когось, походу, кетчуп переївся. Я надіюсь, це не Бруно. Танос? Це Танос, люди, Танос! Ще один. Е, дуже дивно щось. О, жіночка, дивіться, яка красива. Страшно. Та ні, не страшно. Ведмедик плюс свічка дорівнює щось тут. Ці люди робили якийсь ритуал? Та знаєте, то там молодіж, знаєте. Це таке робить. Знаєте, там молодіж всяку фігню витворяє. Розумієте? Та. Окей, якщо серйозно, я взагалі не догадуюсь, який може бути код. Мені треба якийсь код ввести. Знаємо, що таке от якийсь свічку порахувати, або щось піду такого.
Знаю, що я веду. Я тут просто дуже шукати, я не хочу займатися.
А, ні. Що? Дивіться, тут дуже дивно.
Значить, тут має бути два, а тут шість.
Ні.
А як? шість, два. Не подивимося. Я просто не знаю, код. Я не знаю, чи міняється кожної гри. Та бляха, який код? Що, п'ять? Так, що, код?
Є! Де відкриті, де відкриті? Брат! Брата нема. Добре, давайте проведемо ритуал. Окей, а от. Що, що сталося? Ой, нас щось мутить. І що тепер? Брат! Брат, з тобою все добре. О мій Боже, що сталося? Ти врятував нас. По звукам я не врятував нікого. А, що? Що? Там на підлозі якийсь символ. Ми з друзями запалили свічки, які там було раптом. Мене замовчилось в голові, і я більше нічого не пам'ятаю.
Я думав, що я тебе ніколи не побачу. Дай піду додому і все. Окей, це гра, як розумію. Ігра фігня повна якась. Окей, ну бі- коротше, гра більш-менш нормальна, але мені не дуже сподобалось. Я такого нічого інтересного не було прям. Добре. А з вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!